Андрій Литвиненко, голова ліги змішаних єдиноборств Черкаської області, розповідає, що даний вид спорту Черкащиною почав поширюватись саме з Умані у дві тисячі тринадцятому році. І на сьогодні в області працює сім спортивних клубів. Він вважає, що цей вид спорту гартує не лише тіло і вчить постояти за себе чи близьких, а й виховує патріотів міста і країни.
Вид спорту поєднує в собі всі бойові види єдиноборств, тобто ударна техніка і техніка боротьби. От. Дозволяється всі удари руками, ногами, от, больові, удушаючі, задушливі прийоми. Тобто до нас приходять з віку з шести років, дається базові вправи. Хлопці, які мають вже якусь базову техніку, вони переходять більш до ударної техніки, яка дається з боксу, кікбоксингу. От, проводяться офіційні чемпіонати області, чемпіонати України серед дітей, юнаків, юніорів і також дорослих. Найбільш підготовлені хлопці виступають з нашого клубу вже по професійних боях. Діти, юнаки, юніори, які приходять, вони перш за все не тільки фізичну підготовку проходять, але також ми даємо їм моральну якусь закалку, от, як цілеспрямованість виховується. І людина, займаючись видом спорту, стає більш адаптована до життя.
За чотири роки цей видовищний вид спорту в нашому місті отримав чимало прихильників. Тренери зазначають, що усі вікові групи укомплектовані. В клубі ем ем а Умані займається близько ста п'ятдесяти уманчан різного віку. А на змагання зі змішаних єдиноборств, які вже регулярно відбуваються в Умані, приходять подивитись усе більше містян. Тренери клубу ем ем а Умань є прикладом для своїх вихованців, бо окрім тренерської роботи ще й регулярно виступають на змаганнях. Сергій прийшов у змішані єдиноборства із вільної боротьби і вважає перевагою змішаних єдиноборств саме те, що тут дозволяється мікс прийомів із різних видів бойових мистецтв.
Вже займаюся п'ятнадцять років спортом, а ем ем а займаюся п'ять років. Третє місце зайняв на чемпіонаті України по ем ем а і чемпіонат України виграв по хортингу і мастера спорту розряд отримав. Тренувався дуже сильно і суперників більше шукав, щоб мені було легше виігрувати потім. Ми зараз готуємося на молодіжку, буде чемпіонат України по молодіжі. О, і ми зараз готуємо молодіж на чемпіонат України, щоб вони виступили хорошо і показали хороший результат.
Да, на чемпіонат України теж готовлюсь. Е, двадцять восьмого числа. Ну, хочу зайняти хоча б призове місце, щоб показати себе, щоб побачили люди. Те, що в нас є така команда в Умані.
А Руслан займається змішаними єдиноборствами три роки і уже рік працює тренером. На сьогодні вони разом із вихованцями готуються до нових змагань.
За цих три роки здобув е, звання майстра спорту України зі змішаних єдиноборств. Е, Тренуємося в цьому залі. Е, Починали, трену... Починали тренуватися в залі медколеджу. М, Там місця нам не вистачало, ми перебрались сюди. Тут, тут також місця не вистачає. Е, Дуже багато хлопців приходять займатися змішаними єдиноборствами. Е, Спорт набирає популярності як і в Україні, так і в нашому місті. На сьогодні численність е, груп е, е, приблизно шістдесят е, чоловік. Треную е, рік. Е, За рік е, мої, мої підчинені вже добилися успіху. У мене є чотири, чотири чоловіка, які виграли чемпіонат області е, зі змішаних єдиноборств. Е, Ну і призери області. Е, Готуємося, е, готуємося зараз на чемпіонат України серед молоді, е, юнаків та юніорів, який пройде двадцять першого квітня. Е, Збірна готується в пол- в повному складі, м, без травм. Думаю, все буде добре.
Сам на змаганнях виступаєш?
Да, е, сам і треную, і тренуюсь, і на змаганнях виступаю. Е, Виступаю на, любитель, е, на любительському і на професійному рівні. Е, Півроку назад е, ми підписали контракт з лігою ем ем а Pro Ukraine. <laughs> Е, Зараз е, я і тренер е, Руснак Сергій виступаємо за цю професійну лігу, е, як в Україні, так і з- за кордоном. Виступаємо, тренуємось, е, тренуємо хлопців.
Тренери і спортсмени мріють про нову модернізовану тренувальну базу, щоб даний вид спорту в нашому місті розвивався.
Наше завдання на сьогоднішній день і бажання все-таки розширення, тому що ми зараз проводимо тренування, зал спеціалізований, але в зв'язку з тим, що дуже багато кількість бажаючих цим видом займатися, трошки тіснувато. Самі бачите, як, яка, як, як, як стає цей вид спорту у нас набирає популярності. І бажання нашої федерації от, більше секцій, більше клубів, більше тих, хто з нами дружить, щоб вони також Підтримували даний вид спорту, приходили до нас на заняття, проводили е, спільні змагання. І хочемо в місті Умані ще е, наше бажання зробити спеціалізований великий зал під наш вид спорту. Я думаю, що разом із однодумцями, з е, місцевою владою, з бізнесменами, які також діти займаються е, от, і в нашій секції, і в інших секціях, ми зробимо наш проект розвитку, е, хочемо його втілити в життя. Ми також вдячні тим людям, які не байдужі до даного виду спорту. Є люди, які підтримують нас. Хочемо щиро подякувати всім тим, хто в дан- в нашому місті і в нашій області е, є нашими однодумцями і е, також підтримують здоровий спосіб життя.